У Першотравневому суді Чернівців виправдали екс-очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія. Його звинувачували у нетверезому водінні під час комендантської години. Пройти тест на алкогольне сп'яніння на місці він відмовився та наполягав на експертизі у медичному закладі. Там спирту у крові не виявили. Розгляд справи переносили декілька разів. На засіданні 29 червня суд визнав Гамалія невинним та закрив справу. Адвокати Гамалія довели, що ця справа має політичне забарвлення і що патрульна поліція неправильно склала протокол.
З огляду на зібрані у справі докази, старший інспектор роти номер 3 Ткачук Тетяна Василівна в порушення пункту 7 10 розділу 2 інструкції виписала акт огляду на стан сп'яніння лише в одному екземплярі. Вказаний акт, відповідно до визначених вище мною норм законодавства, повинен був складений обов'язково в двох екземплярах. Зупинення поза блокпостом, зупинення тільки транспортного засобу, на якому пересувався мій підзахисний, наявність трьох екіпажей, наявність командира роти. І за цей період часу жодної машини не було зупинено. Працівники поліції зупинили лише одну машину, в якій перебував мій підзахисний.
Не вбачається, що водій Гамалія допустив будь-які порушення правил дорожнього руху, за які його слід було зупинити, у зв'язку із чим всі наступні вимоги працівників поліції водій не був зобов'язаний виконувати, а всі складені процесуальні документи відносно нього не можуть бути належно допустимими доказами.